Народ, всім привіт! Сьогодні 24 грудня 2015 року. 23. Сьогодні 23 грудня 2015 року. На вулиці плюс 13, аномальна температура. Я попав на пасіку сьогодні. Дуже хотів прилетіти, приїхати і подивитися, як облітаються бджілки. Зараз ви подивитесь. Відчувається шум, бджілки літають. Лежаки в повну силу. Привіт, дівчонки. Лежаки так само там і другий ряд. Теж всі шумлять. От є один, два бачу, три. Ну, зараз ми подивимося. Лежаки. Тут іде. Іде обліт. Тут не дуже. Так, а як ось цих, що ми більше в холоді сидять. Теж літають, не дуже інтенсивно, але літають. Бджілка пристала до мене. Самий верхній ряд. Також шумлять. Чіткість не може навестися. 33-й. Літають. 31-й також. Досить інтенсивно. Ну, ось тут є такі оці маленькі відводочки. Там, де запасні матки. Ота як оцей, що криво стоїть, бідний. З нього кришка погано стоїть. Не закрита. О. От вони якось так ліниво ходять. А ну тут вони є. Вони якби є, але не виходять.
23 грудня. Пасіка гудить. Гудить. Що, красавець? Як ви обгадили кришу чи ще ні? Ви маєте можливість собі на землю сідати, на листочки. Ну да. Шум. Обліт 23 грудня. Цікаво, як буде надалі. З нового року передають вже на мінус. Мінусову температуру. Ну до нового року плюсова температура. Хорошо, девчонки. Все, пока. Прийшов до верби, де був рій. Ну так, на слух. Нічого не чути. Я пробував стукати. Може, вверху. Не чути шуму ніякого. Що, могли вже все? Підійти? Або піднялося, ми десь там десь гніздо може бути. Або десь там. Ну тут я стукаю. Ноль. Нічого не чути. Ладно, подивимося навесні. Хорошо, все, удачі всім. Удачної зимівлі.